Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста дванадцять тисяч шістсот десять особин за добу – тисяча шістдесят і поранено один мільйон двісті тридцять сім тисяч вісімсот тридцять песиголовців за добу – три тисячі сто вісімдесят, танків – шість тисяч п'ятсот сімдесят одиниць за добу – чотирнадцять, бойових броньованих машин – дванадцять тисяч п'ятсот вісім одиниць за добу – чотирнадцять, артилерійських систем – десять тисяч двадцять дев'ять одиниць за добу – двадцять, реактивних систем залпового вогню – одна тисяча одиниць, засобів протиповітряної оборони – шістсот вісімдесят вісім одиниць за добу – дві, літаків – триста сорок дві одиниці за добу – дві, гелікоптерів – триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – сім тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці за добу – двадцять чотири, крилатих ракет – тисяча дев'ятсот дванадцять одиниць, кораблів катерів – двадцять п'ять одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – тринадцять тисяч сто дванадцять одиниць за добу – сорок сім, спеціальної техніки – тисяча п'ятсот дев'яносто чотири одиниці за добу – шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!